Які косметичні процедури ви робите?
Ти знаєш, мені здається питання, каже, ніякі. От, ні, почекай.
Ну, ви розумієте, що це мало хто повірить у це, Іво Васильович.
Е, минулому році перед концертом у Палаці України, да, я ходив до косметолога, зробили мені там масаж, там, що це, ніяких уколів я не, не робив це і все.
Так. Угу.
Абсолютно. Як мені треба, то вдома Наташа мені робить, вона знає це.
Це що, це масочки?
Так, такий легесенький.
Угу. Ну, окей, волосся фарбуєте?
Да. Ой, про це не треба говорити.
Чому?
Ну,
Слухайте, я, до речі, не соромлюся, бо я фарбую бороду, тому що в мене сивина.
ну ти розумієш, і, да, фарбу приходиться фарбувати, тому що у мене сивина не, не, яка ж не везде.
Та, ну нерівномірно.
Да, нерівномірно, і воно було б смішно, якби я це залишив.
Так. Ну, у мене от на бороді я теж кажу, так, я фарбую бороду, коли ви мені пишете в коментарях, ха-ха, так, я фарбую, тому що сивина є тут, тут, і воно, вибачте, як будто хтось наплював на, на бороду.
Да, тут. Да, от у мене зовсім шапочка така біла, а та остальне все чорне.
Угу. А коли ви почали, до речі, приймати свою сивину? От е, вас це страшило, коли ви побачили сиве волосся?
Ну, чуть-чуть насторожило. Каже, чому?
Угу.
Каца не хватає там заліза, чи що не треба.
Ну, це і стреси. Це ж більше стреси.
Ну, стреси, звісно. А робота артиста без стресів не буває.
Угу. От дивіться, я лисий. Ви боялися і боїтеся полисіти?
Да.
Угу.
У нас нікого не було. Батько мав волосся, брати мали волосся, є. Ну, після ковіду, після ковіду сильно вдарило.
Угу.
Практично половина з мене з волос випала.
Ого.
Да.
Що ви робили?
Ходив до косметологів, вони давали мені те, що треба, щоб
Ну, зазвичай це там уколи в голову роблять.
да, робив укол.
Достатньо болючі.
Ну, а що робити?